Мир вам, церква! Так, саме про це ми сьогодні будемо роздумувати з вами. Тому що коли ми вітаємось, мир вам, всі бажають миру Божого. І навіть про це Біблія говорить в багатьох рядках Біблії, що таке мир, де його взяти. І це найголовніше для кожного із нас – мати мир. Скажіть, будь ласка, а що таке мир, на ваш погляд, і від кого він? Як ви можете охарактеризувати мир? Тиша, спокій, не переживай за те, за те, що робиш, за те, що говориш. Да, це і є певні характеристики миру, які він має бути насправді. Хочу зачитати один текст, який говорить про мир і як його отримати, і яким він може бути. Хочу, щоб ми відкрили Даниїла, четвертий розділ, двадцять четвертий вірш. Даниїла, четвертий розділ, двадцять четвертий вірш. Тому, царю, нехай до вподоби моя рада тобі, зламай же свої гріхи справедливістю та свої провини милістю для вбогих. Бо твій мир, щоб твій мир був довготривалий. Тема сьогоднішньої проповіді, про яку ми будемо роздумувати, довготривалий мир. Видається, що мир, він буває ще й недовготривалий. І питання, від кого він і як його отримати. В Біблії є ряд віршів, про які говорить мир. І хочу ще зачитати один вірш, який написаний в Євангелії від Івана. Він дуже співзвучний з цим віршем, про який я тільки що говорив. В Івана чотирнадцять, двадцять сім. «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам, не так, як дає світ, а даю вам. Нехай не тривожиться ваше серце і не лякається». В давні часи люди завжди віталися або коли прощалися, вони завжди бажали один одному миру. По-єврейському це говориться шалом, тобто спокій. Вони розуміли, що найважливіше для душі людської – це мати мир. Ісус, відходячи від учнів, не просто бажав їм миру, але заповідав їм щось, як якийсь спадок. І Він казав: «Мій мир даю вам». Тобто Він зауважив, що той мир, який Він дає, Він дає від себе. І він має бути його мир.
Відтепер вони будуть мати мир з Богом. Це говорив Ісус Христос. І хочеться коротенько про те, що ж зробив Ісус Христос, щоб ми мали цей мир з Богом. Щоб мати мир з Богом, що нам потрібно? Біблія говорить, що отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Щоб мати мир з Богом, ми маємо визнати, що ми є грішні. Людина, яка не має миру з Богом, вона не визнала свою гріховність і вона не покаялась перед Богом. І вона не може, в принципі, бути в мирі з Богом, також і в мирі з людьми. Це найважливіше, що і до чого закликає нас Господь. Майте мир з Богом. І цей мир, який залишив нам Ісус Христос після того, як Він був на хресті, Він помер за наші гріхи. І Він каже, після того, коли ви увіруєте в мене як Спасителя, ви будете мати мир з Богом. Це є той місток, через який ми маємо пройти. Кожен, хто увірує в мене, той спасеться. В цьому вірші говориться, що не так, як світ дає. Давайте ми зауважимо, що є ще світський мир. Людська спільнота, вона нікому не може дати такого внутрішнього миру, який може дати сам Бог. Тому що ми без Бога, ми є дуже лякливі. Ми переживаємо за своє життя, ми переживаємо за те, як ми будемо жити, як нам буде виховувати дітей. І саме найбільший зараз в цей час дуже багато страху смерті, страху за наше майбутнє. А як же ж буде далі? І цей страх, і цього миру немає в людини, яка не має миру з Богом. І Біблія каже, що ті, хто вже примирилися з Богом, їхнє серце, воно не буде тривожитись, їхнє серце, воно вже не має лякатись. Це те, що заповів нам Христос. І ще один момент, який би, щоб ми розглянули з того тексту, який я читав в Даниїла, тут є дуже чіткий принцип того, як нам можна досягнути цього миру, довготривалого миру. Він каже, зламай же свої гріхи справедливістю. Тобто є певний момент в нашому житті гріховності. І ці гріхи, вони є в нашому житті. І він чітко зауважує, зламай. Це не просто щось. Їх треба прикласти зусилля до цього, щоб цього гріха позбавитися. Його треба зламати.
гріхи справедливістю. Тут потрібно зрозуміти, що є ще людська справедливість і Божа. Людська справедливість, вона завжди потребує, щоб ми були не ображені кимось. Це так, як ми на це дивимося. А Божа справедливість, вона потребує від нас не порушити Божих істин. Божа справедливість, вона допомагає нам визнати наші гріхи і зламати їх перед Богом та їх позбутися. Чому я говорю зараз саме на цей текст? Хочу розказати приклад зі свого життя. Я, будучи вже з Богом, дуже довгий час не мав, не міг зламати один гріх, який мені перешкоджав. Це виконати Боже повеління. Те, яке Бог Він заклав у Писанні, Він сказав, що мені потрібно відділитися від батьків моїх. І я для себе завжди шукав якусь відговорку. Мені було закрито. І я зрозумів, що коли я перебуваю в цьому гріху, то моя дружина плаче. І я зрозумів, що коли ми грішимо, то обов'язково той, хто поруч, він буде плакати або буде засмучений. Я хочу, щоб кожен із нас зараз ми на секундочку задумалися. Той, хто поруч біля нас, він засмучений чи веселий? Він плаче чи він сміється? Це є таким признаком того, чи є в мене гріх, який не зламаний по Божому повелінню. І це для мене було зараз відкриття, хоча вже пройшло багато років, і я не, я не міг цього розуміти. Ще гріх, який був в мені, не виконавши Божу повеління, не відділитися від батьків, він завжди спонукав мене виправдатись. Начебто я роблю все добре, начебто в цьому немає нічого поганого, але ні. Коли я дивився на свою дружину, я розумів, що щось тут не так. І це було відкриттям для мене того, що саме цей гріх, який я не зламав, який я не визнав, що він в дійсності є гріхом, це невиконання Божого повеління. І питання для кожного з нас, щоб ми задумалися про ті повеління, які є в Біблії, чи я їх виконав перед Богом. Але щоб їх виконати, нам треба зламати той гріх, який є в нашому житті.
Підкорившись Божому повелінню, я та моя дружина і мої діти отримали мир. І це я зараз відчуваю. Я розумію, що це виконано, і в Бога це воно залічене. І Бог дав мені мир, дав моїй дружині і моїм дітям, і я зрозумів, що я був неправий. І я розумію одне, коли ми виконуємо Божу волю, тобто Боже повеління, і коли воно виконується, ми маємо мир в цих справах. Коли я не маю миру? Задайте собі запитання, від чого в мене немає миру? Чому я зараз занепокоєний, від чого я зараз переживаю? Або в мене немає миру з братом, або з сестрою, або з рідними і близькими. І перша причина цього всього є незламаний гріх перед Богом. У нас немає миру з Богом і в нас немає тривоги. Але Біблія, вона залишить нам цю істину, де ми можемо зараз задуматись про те, як мені отримати цей мир і прийняти його. Чи маєш ти мир у своєму серці? Який гріх не зламаний саме Божою справедливістю? Так хочеться, щоб ми не виправдовувалися своїми якимись ділами або якимись вчинками і думали про те, що це нормально, це так, як було зі мною. Я завжди шукав оправдання. Я завжди шукав, щоб мене ще навіть в цьому хтось підтримав. Але кожен раз, коли звучала проповідь на цю тему, да покине він батька та матір, я завжди шукав виправдання, коли я дивився у вічі своїй дружині або проповіднику, який проповідував. Мені багато хто говорив про це. Пройшло немало років. Так само і зараз в житті кожного із нас. В нас є гріхи, які не зламані. У нас є гріхи, які не дають нам миру з Богом. Давайте ми поглянемо у вічі, і ми будемо чесні перед Богом в тому, в чому ми ще не зламали цей гріх. Хай Бог благословить кожного із нас, Він дасть нам сили в тому, щоб це перемогти. Щоб мати мир з Богом, нам треба увірувати в Ісуса Христа. Саме це найголовніше, до чого закликає нас Господь. Саме найперше, маючи мир з Богом, нам треба повірити в Голгофський хрест, те, що ми грішні і без Бога ми нічого не варті. Але є рецепт, щоб мати довготривалий мир, нам треба упокоритися Божому повелінню і виконати його. Амінь.